У Світловодській громаді на базі управління соціального захисту населення розробляється сектор соціальної підтримки з метою надання комплексних послуг ветеранам війни у форматі «Єдине вікно» та захисту учасників бойових дій, учасників війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни, сімей загиблих ветеранів війни та захисників та захисниць України.
Відповідно до зазначених рекомендацій, пріоритетом уряду на 2023 рік та на наступні роки визначено ветеранську політику, яка буде реалізовуватись у напрямку економічної незалежності ветеранів війни, їхньої реінтеграції в суспільство у післявоєнний період, надання якісних освітніх послуг, якісних професійних послуг, надання якісних медичних послуг, комплексної реабілітації ветеранів війни та членів їх сімей, житлового забезпечення ветеранів війни та членів їх сімей, надання пільг, пільг на житлово-комунальні послуги, соціальних послуг, а також соціальних гарантій для всієї категорії учасників бойових дій та членів їх сімей.
Для здійснення прийому ветеранів війни та членів їх сімей наразі місцевою владою здійснюються заходи для проведення ремонтних робіт в приміщенні, де буде здійснювати свою діяльність зазначений сектор.
Зараз в управлінні соціального захисту населення працює телефон гарячої лінії з питань соціальної підтримки учасників бойових дій та членів їх сімей за номером телефону 097 420 20 04. Більш детальну інформацію з даного питання можна отримати в управлінні соціального захисту населення за адресою вулиця Героїв України, 4, перший поверх, кабінет номер 6.